Всім гарного здоров'я, з вами як завжди Старий. І сьогодні ми з вами поговоримо про нанокостюм, який використовується в серії ігор Crysis. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, традиційна частина. Якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити подобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Екзоскелет створений компанією CryNet з метою посилення фізичних здібностей солдата. Працює же костюм на основі нанотехнологій. Нанокостюм з'явився на світ завдяки спільним зусиллям Джейкоба Харгріфа і Карла Раша. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Харгріф очолив експедицію до місця падіння Тунгуського метеориту з його колегами Карлом Рашем та Волтером Гулдом. З невідомих причин звідти повернулися лише Харгріф та Раш. Гулд загинув. Згодом ми змогли зрозуміти, що костюм був створений на основі технологій прибульців, які тоді ці вчені викрали у їх власників при експедиції. Нанокостюм складається із напіворганічної наноматерії. Основною її властивістю є симбіоз, тобто костюм змінює свій режим залежно від ситуації та дій його носія. Костюм має обмежений запас енергії, яка споживається для певних дій у різних режимах. І вона буде відновлюватися, якщо костюм перебуває у стандартному режимі. Нанокостюм має чотири режими роботи. Це режими броні, швидкості, сили та маскування. Використання режимів обмежене кількістю енергії. Крім цього, у костюмі є й інші можливості на зразок приладу нічного бачення та вбудованого бінокля. І Харгріф хотів випробувати свою технологію у реальному бою. По цій причині він і спровокував конфлікт на острові Ліншан. І результати, які він отримав, перевершили його очікування. Нанокостюм був ефективним як у боротьбі з людьми, так і в боротьбі з інопланетними загарбниками, і навіть зумів адаптуватися до антигравітаційного середовища в крижаній сфері. Однак, не дивлячись на ці результати, Харгріф вирішив покращити нанокостюм. Це призвело до створення нанокостюма два нуль. У тій версії були всі можливості оригіналу, плюс декілька нових. Джейкоб вважає, що ця версія костюма є його єдиним шедевром. І він вважає, що це єдина надія людства проти цефів, прибульців, які планують захопити нашу планету. Одне з нововведень, яке являється вирішальним для перемоги над расою прибульців, те, що костюм став біологічною зброєю для їх знищення.
Нанокостюм має кілька шарів, кожен з них відповідає за певні функції. І саме найглибший шар був ключем до знищення цефів, оскільки у ньому проходила асиміляція з наноспорами прибульців. Також костюм може підтримувати життя свого носія, який по всім законам світобудови повинен бути мертвим. Хорошим прикладом для цього є головний персонаж другої частини – Алькатрас. Його легені були пробиті, ребра зламані, пошкоджено серце і так далі. Нанокостюм буквально, зростаючись із Алькатрасом, підтримував у ньому життя. Ще одна особливість костюма в тому, що він може зберігати пам'ять та і в цілому особистість свого носія, із-за чого свідомість пророка з часом замінила свідомість Алькатраса, яка була поміщена до резервної пам'яті костюму. Згодом костюм, який уже неможливо відокремити від особистості пророка, набув здібності по контролю над цефами. Ті почали вважати його альфа-цефом. Також ми могли зустріти аналоги оригінального костюму, наприклад, корейський, який застосовувався на острові Лінгшан. Корейський варіант також основується на технологіях цефів і не є копією костюмів, які носили головні персонажі ігор. Це самостійний проект Кореї. За функціональністю вони майже ідентичні нанокостюмам корпорації CryNet. Вони володіють всіма основними режимами, однак є деякі суттєві відмінності. Всі режими є неповними відносно варіації CryNet. Режим неповної броні забезпечує достатній захист для користувача, роблячи їх набагато захищеними, ніж звичайних солдатів. Проте керамічні броньовані пластини, прикріплені до нановолоконних шарів нанокостюму, для компенсації шкоди забезпечують трохи менший захист, ніж його аналог від Крайнета. Режим неповної невидимості, при якому оператор нанокостюму буде помітнішим, ніж їхні американські колеги. Причому корейський варіант може заіскритися в момент роботи, а також відсутні вбудовані гідроприскорювачі. Все це можна пояснити тим, що перед нашими очами були лише експериментальні моделі, і, можливо би, із часом ситуація могла би бути іншою. Ось таке коротке відео у нас вийшло. Зовсім скоро ми почнемо ще глибше поринати у всесвіт цієї гри. Тому вас буде чекати ще більше подібного контенту. А зараз я хочу подякувати вам за перегляд.
Буду дуже радий бачити вашу реакцію на відео і буду дуже вдячний за поширення. І по традиції нагадую вам про наш телеграм-канал, а також про те, що ви можете підтримати наш куточок фінансово за допомогою сервісу BuyMeACoffee. Всі посилання у описі до відео. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!